Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 21 липня 2023 року по всіх знаках зодіака. На колоді «Відьма кожен день». Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, а в когось ні. В когось частково, можливо. Карта дня для овнів. Для овнів випадає король мечів. У вас буде дуже багато якихось важливих офіційних справ і справ із важливими паперами. Будьте уважні в тому, що ви підписуєте, і во всьому будьте обережні. Також карта може вказувати на прийняття якихось важливих рішень, на важливі якісь певні події, які ви будете обговорювати. Такі, ви знаєте, будете трошки холоднокровні, так як сказали, як відрізали. Отак, такі жорсткуваті будете трошки в цей день, але всі справи ви зможете довести до кінця і отримати бажаний результат. Карта дня для тельців. Для тельців випадає паж жезлів. Дуже вдалий і благоприятний день, який вказує на гарні новини, гарні можливості, дуже енергічний день із великою кількістю справ і можливостями проявити себе, розпочати щось нове, показати, на що ви спроможні, довести іншим, що ви не просто учень, а що ви вже досягли певних результатів і готові йти далі. Близнюки. А для близнюків гарна карта шестірка пентаклів. Це якась допомога вам буде надана. Допомога у вирішенні ваших проблем, які вас так хвилювали. Також ця карта може вказувати на отримання якогось подарунка, но і може вказувати на те, що ви будете виступати в ролі тої людини, яка буде допомагати, надавати якусь певну допомогу певним людям, які вас так її просили і потребували вашої допомоги. Ця карта вказує на те, що, можливо, будете займатися якоюсь благодійністю, можливо, будете зборами якимось для ЗСУ займатися. Але карта вказує на якусь допомогу, яку ви будете надавати іншим. Раки.
А для раків випадає п'ятірка пентаклів. Ну, дивіться, п'ятірка пентаклів вказує на те, що будуть якісь певні проблеми і невдачі із фінансами. Можливо, отримаєте не ту суму, яку очікували, можливо, взагалі в певній мірі там затримають якісь виплати і так далі. Карта вказує на те, що потрібно трошечки заощадити і не витрачати зайвого. Купувати тільки все саме необхідне і таких дуже дорогих, дуже вартісних покупок не варто робити. Також ця карта вказує на те, щоб ви не боялися просити допомоги. Якщо ви її так потребуєте, не бійтесь попросити допомоги в людей. Вам її обов'язково нададуть. Карта дня для левів. Для левів випадає вісімка пентаклів. Буде дуже багато роботи, будете дуже активно і багато працювати. Будете прикладати дуже багато сил, зусиль для того, щоб досягнути бажаного результату. Але ж все ж таки ви його досягнете. Тільки дивіться, приділяйте увагу всім деталькам, всім дрібничкам, і тоді ви зможете досягнути гарного, прекрасного і такого качественного результату, якісного результату. Головне – увага у всіх деталях і дрібницях. А так ви на вірному шляху, ви досягнете своєї мети. Діви. А для дів випадає паж мечів. Ну, тут якісь такі важливі конфліктні ситуації, якісь можливі навіть непорозуміння. Ви знаєте, так дуже бурно так сприймаєте критику в свою адресу, з якою вам важко дуже сильно впоратись. Будьте спокійніші, не намагайтесь ні з ким конфліктувати. Ну, прокритикували вас, висказали свою думку, ну, пустіть їм мову, хай собі там висказуються і так далі. А ви не звертайте на це увагу. Будьте спокійніші і вище цього. Проаналізуйте певні деталі, якщо ви можете виправитися, то виправтеся. Якщо ви вважаєте не за потрібне виправляти у своїй поведінці певні дії, якщо ви цього не хочете, то вас же ж ніхто не заставить це робити. І просто не сприймайте все дуже близько до серця, не сприймайте так їхню критику. Терези.
А для Терезів випадає королева жезлів. Дуже багато роботи, дуже багато важливих справ. Енергія буде вас переповнювати. Сили і можливості вистачить для досягнення бажаного результату. Карта говорить, що всі справи, якими будете займатися, дуже будуть приносити вам велике задоволення, прям такий настрій. Все будете робити із таким натхненням і енергією. Карта вказує, щоб розпочаті справи завжди доводили до кінця, не залишали щось на півшляху. Тоді для вас день буде досить вдалим, досить успішним, і всі свої справи, які ви запланували, ви обов'язково втілите в життя. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає вісімка пентаклів. Буде дуже багато працювати для досягнення своєї цілі. Ви на вірному шляху, ви робите все для досягнення своїх цілей. Ви, головне, приділяєте увагу всім дрібницям, всім деталям. Не забувайте, що ніколи не пізно покращити свій рівень. От ви майстер гарний в своїй справі, але свою майстерність можна ще покращувати. Рівень своєї кваліфікації ніколи вам не завадить підвищити. Карта вказує, що всі ваші справи для вас будуть вдалі, ви досягнете гарного, стабільного результату, тільки якщо будете дуже багато працювати і не сидітимете на місці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан маг, дуже гарна, вдала карта. Карта говорить, що все у ваших руках, у вас є все для реалізації бажаного. Енергія, сили, ресурси, всі можливості. Ви досягли вже досить тих знань, щоб реалізувати себе на практиці, щоб показати, на що ви спроможні. Ви можете дуже багато чого досягнути, можете зайняти якусь керівну посаду і так далі. Ви готові йти вперед до досягнення своїх цілей. І вони вас вдадуться тільки в тому випадку, якщо ви не будете сидіти на місці, якщо ви не будете боятися і не будете постійно відступати назад. Тоді ви отримаєте дуже гарний і позитивний результат в досягненні своєї мети. Козероги. А для козерогів випадає старший аркан відлюдник, який говорить, що всі важливі справи в цей день, які у вас будуть виникати, бажано виконати самому, ні на кого їх не звалювати, все виконуйте самі. Також ця карта вказує на те, що вам просто необхідний, знаєте, час побути на самоті. Знаєте, дивитися свої якісь цілі на життя, будувати собі якісь плани, а можливо, вам просто потрібен час побути на самоті, щоб виконати всі свої справи, з якими ви зіткнулися. Карта радить вам також відвідати ті місця, де ви можете відновити свої сили і свою енергію. Водолійчики, карта дня для вас. Для водоліїв випадає п'ятірка жезлів, яка говорить про відстоювання своєї точки зору, про якісь певні конфліктні ситуації в колективі. Знаєте, ви будете відстоювати свою правоту, те, що ваше рішення є вірним, те, що ваша позиція є вірна, а інших не права. Ви на вірному шляху. Правда за вами, відстоюйте свою точку зору активно, але вмійте вчасно зупинитися, щоб не нашкодити певними діями самим собі. Як ось отут вогонь, він пішов, розпространяється далі. Вони самі собі своїми діями шкодять, вони конфліктують і не бачать тих результатів, яких вони досягли, що вони наробили певної шкоди. Тому дивіться, при відстоюванні своєї точки зору не навредіть самим собі. Іноді бувають такі люди, яким доводь, не доводь, а до них нічого не дойде. Головне, знаєте, не псувати собі нерви і бути спокійними, і тримати гармонію з собою і з навколишнім світом. Рибки. Для рибок випадає вісімка пентаклів. Буде дуже багато активно працювати, приділяти всю свою силу і енергію праці для досягнення якихось фінансових можливостей, для досягнення якоїсь грошової виплати. Робіть все активно, дивіться, приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, і ви тоді зможете отримати свій гарний результат. Тільки не сидіть на місці, побільше робіть, і все вас обов'язково вдасться. Праця і праця, праця дасть вам гарний результат в кінці дня. Бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і не ігноруйте повітряних тривог. До побачення!